Екс заступнику керівника офісу президента оголошено підозру. Економічному бронюванню за 20 тисяч таки бути. У Харкові працівники ТЦК побили чоловіка на очах у дітей. Росія заявила про захоплення нових територій. Балтійське море тепер називають ісконно русскім. Та морські дрони стали ще небезпечнішими. Тепер вони нищать ворога градами. Вітаю, це 22 травня, середа. Мене звати Юлія Кохан, і я розповім вам найсвіжіші новини на цю хвилину. Поїхали. Колишньому заступнику керівника Офісу президента Андрію Смирнову повідомили про підозру у незаконному збагаченні. Деталі справи поки невідомо. Утім, в лютому журналісти «Української правди» з'ясували, що за 2022 рік брат на той час заступника керівника Офісу президента Андрія Смирнова Ігор купив собі квартиру та земельну ділянку в Карпатах за заниженою вартістю. Пояснити, звідки взялися гроші, брати не змогли. А ще сьогодні повідомили про підозру продюсеру Юрію Бардашу. Нагадаю, Бардашов втік до Росії і закликає до захоплення Києва та Харкова. Удари по Росії значно б допомогли Україні утримати оборону. Про це заявив секретар РНБО Олександр Литвиненко. Він вважає, що для нашої країни було б корисно, якби адміністрація президента Джо Байдена зняла ці обмеження. Застосування ракет далекого радіусу дії та інших озброєнь, що постачають США, каже Литвиненко, для завдання ударів по складах зброї, логістичних центрах та НПЗ може завадити відновленню наступу Росії. Натомість у Вашингтоні заявили, що заборона була потрібна як спосіб уникнути подальшої ескалації з Москвою. А тепер про багатостраждальний Харків. Обстріли міста не припиняються ні на день. Напередодні Харків атакували безпілотниками, а згодом ще й ракетами. Триває наступ і на Харківщині, де тривають важкі бої. Більше про ситуацію розкаже моя колега Яна Кучкурова.
Українські захисники зупинили наступ росіян на Харківщині.
Це буде Україна, Харків стояв і буде стояти.
Росіяни майже знищили Вовчанськ. Страшні кадри публікує військовий фотожурналіст Костянтин Ліберов.
Та просування росіян все ж зупинилося, пише військовий аналітик Юліан Рьопке у виданні «Більд». Він підкреслює, що Україна змогла зупинити наступ путінських солдат завдяки поставкам зброї зі США.
У напрямку села Липці ЗС РФ залишаються в тих самих прикордонних селах, які взяли в перші 3 дні. У районі Вовчанська тривають бої за місто, але в його околицях також немає практично ніякого просування.
Українські воїни відбиваються від росіян американськими бомбами GLSDB, ПТРК «Джавелін», артилерійськими снарядами калібру 155 мм. Все це прийшло в нових партіях допомоги від США. Тому буквально за понеділок, 20 травня, Росія втратила в Україні 67 одиниць бронетехніки, за даними аналітика Рьопке. Про те, що ситуацію вдалося стабілізувати, заявив і секретар РНБО України Олександр Литвиненко.
Наші сили виконали велику роботу, щоб зупинити їх. Що може статися в найближчі місяці, я не можу сказати, але зараз ми стабілізували ситуацію.
Та військовий експерт Юліан Рьопке зазначає, що російське командування продовжує кидати війська в самовбивчі атаки. А український військовий командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж» Андрій Оченаш заявив, що російська армія має у 10 разів більше безпілотних систем завдяки допомозі Китаю.
Кількість безпілотних авіаційних комплексів в Росії X10 більша, ніж в Україні, через те, що в них є Китай-партнер, яке дає їм просто мільйонні комплектуючі для створення безпілотних авіаційних комплексів.
Тож Україна і досі потребує більше можливостей для боротьби проти окупантів, і вони значно збільшилися б, аби Сполучені Штати скасували свою несправедливу заборону на використання українською армією зброї, що надається Америкою для нанесення ударів по цілях на території Росії. За словами українських топ-посадовців, зняття цього обмеження не дало б Росії так швидко просунутися на північному сході Харківської області. А тепер використання ракет дальнього радіусу дії та іншої американської зброї по Росії, по російських складах зброї, по логістичних центрах і по нафтопереробних заводах може завадити відновленню наступу Москви.
Депутати знову повернулися до ідеї бронювати від мобілізації працівників за 20 тисяч гривень військового збору. З такою ініціативою виступили у комітеті з питань економічного розвитку.
Глава комітету Дмитро Наталуха пояснює, за цією вже напрацьованою пропозицією роботодавець зможе сам визначати, хто із працівників є критично важливим. І вже потім сплачувати 20 тисяч гривень в місяць військового збору за кожного з них. Мобілізація по-новому в дії. Тих, хто не оновив дані, каратимуть штрафами і не тільки. Про це повідомила членкиня оборонного комітету Ірина Фріз. За її словами, в разі, якщо військовозобов'язаний не оновив дані, йому загрожує від 17 тисяч гривень до 25 тисяч 500 гривень. Якщо після цього він ще й не сплатив штраф, за це йому світить кримінальна відповідальність від 3 до 5 років позбавлення волі. В це складно повірити, але НАЗК перевірило декларації третини керівництва ТЦК і виявило ознаки корупції. Так, напередодні Національне агентство із питань запобігання корупції перевірило декларації 541 посадовця керівного складу ТЦК. І навіть скерували до правоохоронних органів матеріали щодо військкомів, в яких виявили ознаки незаконного збагачення. І таких виявилося, увага, аж 8. Так, вам не почулося, у 8 керівних працівників з всієї України знайшли зайвих 265 мільйонів гривень. Крім того, у них відшукали необґрунтованих активів на 6 мільйонів гривень та недостовірних даних у декларації на 7 мільйонів гривень. Решта абсолютно чесні. У Харкові працівники ТЦК полаялися та побилися з людьми. З чого все почалося, невідомо. Але на відео видно, що в ході суперечки працівники військкомату обізвали жінку лайливими словами, після чого з кулаками накинулися на чоловіка. Під роздачу ледь не потрапила маленька дівчинка. Після чого військовий ще показав непристойний жест. Очевидці стверджують, що один із працівників ТЦК вів себе явно неадекватно. Поліція, яка була присутня, за цим всім спостерігала. Офіційної інформації щодо інциденту від ТЦК поки не надходило. Україна та Європа стануть трохи ближчими. Верховна Рада підтримала законопроєкт про єдину роумінгову зону з ЄС. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. Відтепер українці, які подорожують країнами Євросоюзу, будуть користуватися національними тарифами мобільного зв'язку і не будуть сплачувати за додаткові кошти за послуги роумінгу протягом 4 місяців.
Ми збирали на них кошти всією країною. І от нарешті ми побачили їх в дії. Так, це вони – морські дрони СБУ «Sea Baby». Українці донатили на них через платформу United 24. Відтепер вони оснащені реактивними системами залпового вогню «ГРАД» і вже активно б'ють ними ворога. Позаминулої ночі безпілотники СБУ «Sea Baby» спільно з ВМСУ ефективно відпрацювали з моря по позиціях росіян на Кінбурнській косі. Росія хоче змінити морські кордони з Литвою та Фінляндією в односторонньому порядку. Міноборони Росії підготувало документ, за яким Росія має намір оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст Балтійськ і Зеленоградськ у Калінінградській області. Постанову Радміну СРСР 40-річної давності, що регулює кордони на Балтиці, Міноборони пропонує частково визнати нечинною. Водночас головнокомандувач Збройних сил Швеції Мікаель Бюден вважає, що у російського диктатора Володимира Путіна з'явилися плани щодо окупації острову Готланд у Балтійському морі. Про це Бюден розказав в інтерв'ю виданню РНД.
Так, я впевнений, що Путін поклав навіть обидва ока на Готланд. Мета Путіна – отримати контроль над Балтійським морем. Ймовірно, він також поклав око на Аландські острови. Росіяни уважно стежать за тим, що відбувається на входах і виходах до Балтійського моря.
Він зазначив, що той, хто контролює шведський острів Готланд, контролює Балтійське море. І якщо Росія візьме під контроль і перекриє Балтійське море, це матиме величезний вплив на життя у Швеції та всіх інших країнах Балтійського моря.
Ми не можемо цього допустити. Балтійське море не повинно стати ігровим майданчиком Путіна, де він може залякувати членів НАТО.
Загарбницькі плани у росіян, схоже, поширюються навіть за межі планети, бо ж Кремль запустив космічну зброю на шляху американського супутника. Про це написало видання Reuters. Російський супутник здатний перевіряти і атакувати інші космічні апарати. Нині він переслідує американський сателіт-шпигун. 16 травня російська ракета «Союз» стартувала із російського космодрому Плесецьк і вивела на низьку навколоземну орбіту щонайменше 9 супутників. Серед них і «Космос-2576». Це російський військовий космічний апарат «Інспектор». Американські офіційні особи засуджують його використання.
Ми спостерігали номінальну активність і вважаємо, що це, ймовірно, протикосмічна зброя, здатна атакувати інші супутники на низькій навколоземній орбіті. Росія розмістила цю нову протикосмічну зброю на тій самій орбіті, що й урядовий супутник США.
Шокуючі кадри з Америки. Потужний торнадо перетворив американське містечко Грінфілд на руїни. Жертвами стихії стали кілька людей. Ще понад 10 людей поранено. Їх госпіталізували до сусідніх міст, оскільки лікарня у Грінфілді також пошкоджена. Негода буквально стерла місто з лиця землі. Буревій був такий лютий, що навіть повалив кілька великих вітряних турбін. Я люблю свою машину, заберу в теплу країну. В мережі з'явилося відео з автівкою на харківських номерах прямісінько в Еміратах. Коментатори іронічно зауважили, цитую, ось так через щоденні прильоти кабів прості харків'яни змушені евакуювати автівки в Дубай. Це були основні новини станом на цю хвилину. Підписуйтеся на наш канал, ставте дзвіночок та пишіть коментарі. З вами була я, Юлія Кохан. До зустрічі.